Терапевтична казка. Співуча кістка. Колись давно у невеличкому королівстві жили два брати – Максим і Данило. Їхній батько, мудрий король, усе своє життя дбав про королівство, але старість наближалася, і він шукав спадкоємця, який міг би продовжити його справу. Максим був старшим, сильним і амбітним, але жорстким. Данило, молодший, мав лагідне серце і завжди прагнув допомогти іншим. Одного дня в королівстві з'явилася біда. У лісі оселився страшний велетень, який руйнував усе на своєму шляху, забираючи у людей останнє. Король покликав синів. Той із вас, хто переможе велетня, отримає півкоролівства і буде наступним правителем. Ця звістка викликала різні думки у братів. Максим бачив у цьому можливість зміцнити свою владу, а Данило – нагоду допомогти людям. І хоча їхні цілі були різними, обидва вирушили в дорогу. Перший розділ. Перша зустріч. Данило, як завжди, був уважним до всього, що бачив довкола. У дорозі він натрапив на старого чоловіка, який сидів під деревом. «Добрий день, дідусю», – привітався Данило. «Чому ви тут сидите? Чи можу я чимось допомогти?» «Я дуже втомлений і голодний, хлопче», – відповів старий. Данило дістав зі своєї торби хліб і воду та поділився з чоловіком. Старий усміхнувся і сказав: «Ти добрий і щирий, тому я хочу дати тобі це». Старий простягнув Данилові маленьку паличку з кістки, яка світилася ніжним теплим світлом. «Ця паличка допоможе тобі знайти велетня і подолати його, якщо твоє серце залишатиметься чистим». Данило подякував і пішов далі. Другий розділ. Максим і старий. Тим часом Максим ішов швидко, не звертаючи уваги на навколишній світ. Коли він зустрів того ж старого, то навіть не зупинився.
Що ти тут сидиш, старий? Буркнув він. Звільни шлях, мені ніколи. Старий подивився йому вслід і зітхнув. Гординя завжди несе за собою біду. Третій розділ. Зустрічі з велетнем. Данило дістався темного лісу, де мешкав велетень. Той був величезний, із руками, що ламали дерева, і голосом, від якого здригалася земля. Але Данило не відчув страху. Він узяв паличку, і вона засвітилася ще яскравіше. У цю мить він почув голос у своєму серці. Дій з мудрістю і добротою. Велетень гучно засміявся. Ще один сміливець прийшов, щоб загинути. Але Данило відповів спокійно. Я не прийшов, щоб боротися. Я хочу зрозуміти, чому ти завдаєш стільки болю людям. Велетень зупинився, здивований такими словами. Ніхто раніше не говорив із ним, лише намагався перемогти. Після довгої розмови Данило дізнався, що велетень сам колись зазнав великої несправедливості, через яку став жорстоким. Данило запропонував допомогти виправити цю несправедливість. Завдяки його щирості велетень здався і пішов геть із лісу, пообіцявши більше ніколи не завдавати шкоди. Четвертий розділ. Підступ старшого брата. По дорозі назад Данило зустрів Максима. Побачивши паличку і почувши історію про велетня, Максим запалав заздрістю. Він зрозумів, що батько нагородить молодшого брата, і вирішив діяти підступно. «Дай мені поглянути на цю паличку», – попросив Максим. Як тільки Данило передав йому паличку, Максим ударив брата і кинув його в річку, а сам вирушив до короля, щоби заявити, що це він переміг велетня. П'ятий розділ. Голос правди. Минув час. Максим отримав півкоролівства, а люди хвалили його за відвагу. Але одного дня пастух, який пас овець біля річки, знайшов у воді дивну кістку. Вона була такої незвичайної форми, що пастух вирішив зробити з неї сопілку. Коли він почав грати, сопілка заспівала. «Мій брат мене кинув у річку, голову велетня забрав, королем себе назвав.
Пастух, зляканий таким дивом, пішов до короля і показав сопілку. Коли король почув пісню, він наказав провести розслідування. Максим змушений був зізнатися у своєму злочині. Шостий розділ. Справедливість і прощення. Король був розгніваний і наказав покарати Максима. Але люди, почувши про мудрість і доброту Данила, вирішили не тільки покарати злочинця, але й віддати шану тому, хто завжди діяв із чистим серцем. Данилова історія залишилася жити в серцях людей. Сопілка стала символом правди, яка завжди знаходить шлях до світла. Ця казка допомагає зрозуміти важливість доброти, чесності та внутрішньої сили. Вона показує, що навіть у найтемніші моменти правда і любов перемагають.